Медсестра доглядала за покинутим пацієнтом, а через місяць, коли до пацієнта приїхав син-мільярдер, ось що сталося в лікарні. Він пах нафталіном, мокрою тканиною і чимось ще, старістю, самотністю, кінцем. Санітар просто вкатив каталку до палати номер 6 і, не сказавши ні слова, поїхав геть. Медсестра Катя стояла з рукавичками в руках, не рухаючись. Старий на каталці був кістлявий, сірий, з глибокими зморшками, які здавалися вирізьбленими часом, очі заплющені. Документів не було, тільки листок з написом «Без свідомості», вік близько 80, виявлений у сквері. Катя перевела подих і підійшла. Обережно поправила ковдру, торкнулася пульсу, слабкий, але рівний. На подушці волога пляма. То була не слина, то була сльоза. «Дідусю, чуєте мене?» – прошепотіла вона. Він не ворухнувся. З коридору донеслися голоси. Що, знову безіменний? Хай Катя ним займається, вона ж у нас добра душа. Та хай лежить, вони довго не тримаються. Катя стиснула щелепу. Цей голос належав Світлані, старшій сестрі зміни, та завжди була першою в списку на новеньких, поки ті були молоді, симпатичні або з передачами від родичів. Старі, нецікаві, зайві. Катя знала це і щодня намагалась не втратити людяність, але сьогодні їй було важче. У самої ніч без сну. Мама знову підняла тиск, грошей на ліки немає. І ось перед нею ще один, якого всі вже списали. Вона зняла рукавички, вдягла нові, змочила губку, обережно протерла йому обличчя. Потім взяла ножиці і обстригла нігті. Кожен рух був акуратним, без поспіху. Ви тепер під моєю опікою, дідусю. Не знаю, як вас звати, але це нічого. Ми це з'ясуємо. Йому поставили крапельницю, потім монітор. Катя просиділа поруч годину після зміни, хоча мала йти додому. Вона не пояснювала чому, просто не могла піти. Щось у цьому чоловікові було не схоже на інших, але в її душі зростала втома. Скільки ще можна тягнути на собі чужу байдужість? Чому вона знову та, хто добра, хто підставляє плече, коли всі інші йдуть повз? Ввечері вона принесла йому теплу пелюшку, підігріла воду, заплела йому ковдру, аби не мерзли ноги. Він усе ще не прокидався. Але на мить їй здалося, що пальці його ледь-ледь ворухнулись. «Якщо чуєте, знайте, ви не самі», – прошепотіла вона і залишилась у палаті ще на півгодини довше, ніж мала. 3 дні жодного слова, жодного руху, що вказував би на свідомість, тільки дихання.
І серце, що вперто не зупинялось, ніби трималось за щось невидиме. Катя продовжувала приходити щоранку, раніше за інших, з невеличким пакунком, власна термоска з теплим чаєм, рушник, який принесла з дому, крем для рук. Щоранку вона мила йому руки, змащувала потріскану шкіру, розчісувала волосся, хоч його залишилось небагато. І щоранку поверталась до нескінченної рутини, перевірки тиску, записів у картці, проколювання вен, зрошування губ. Але в коридорі її вже зустрічали знайомі шепоти. Ще не нагулялася наша сестра милосердя. Катюха знову з мертвяком грається. Може, вона думає, що той дід, її таємний дідусь-олігарх, сміх, жовтий, кислий, із запахом кави з дешевого автомата. Катя проходила повз, ніби не чула, але всередині кожне слово боліло. Світлана, як завжди, в центрі уваги. «Катю», – якось кинула вона, – «ти або святу виставу граєш, або хочеш у рай напряму. Але знаєш, життя – це не казка, той дід бездомний, його ніхто не шукає і не шукатиме. Коли він піде, навіть поховати буде ні за що». Катя повернулася до неї і вперше подивилась просто в очі. Може, саме тому він має бодай когось, хто буде поряд зараз. Світлана пирхнула. «Ой, не починай, у нас черга на перев'язки, а ти – емоційні проповіді». Але тієї ночі Катя не могла заснути. Їй снився той старий. У сні він вставав з ліжка, сідав біля вікна і просто дивився в ніч, без слова. І вона прокинулась з чітким відчуттям: він щось знає, щось мовчки несе в собі. І це щось важливіше за всі жарти. На п'ятий день вона принесла йому свій улюблений плед, старий, шерстяний, із візерунком ялинок, накрила ним його ноги, і тоді на мить здалося, що його пальці стисли край тканини. Ледь-ледь, але досить, аби вона зупинила подих. «Ви тут, правда? Там, всередині», – прошепотіла вона. «Якщо так, я чекатиму». Увечері вона затрималась ще на годину, сиділа поруч, читаючи вголос короткі оповідання. Голос був спокійний, ритмічний. Лампа кидала м'яке світло на його обличчя, і хоча його очі залишались заплющеними, щось у рисах обличчя змінилося, як ніби воно стало трохи м'якшим, людянішим. Наступного ранку вона знайшла в кишені халата записку. Не папірець, а акуратно складену сторінку з блокнота. «Дякую, дівчинко, я чув кожне твоє слово. Іван Петрович». Катя закрила очі і вперше за весь час усміхнулась. Він відкрив очі на сьомий день. Повільно, мов після довгого сну. Катя саме змінювала простирадло, нахилившись над ним, коли відчула погляд, сильний, усвідомлений, прямий. «Доброго ранку», – сказала вона м'яко. Старий не відповів.
Лише стежив за нею поглядом, ніби намагався щось згадати. Потім перевів очі на вікно, за яким розгорталося сіре дощове місто. Ви довго спали, додала вона, але тепер усе інакше. Вас чекає відновлення. Маленькими кроками. Він кліпнув повільно, і це був ніби знак згоди. З того дня вони почали спілкуватись жестами. Він не говорив багато, але очі його говорили постійно. Коли вона підходила з ліками, легке кивання. Коли поправляла подушку, короткий погляд подяки. Коли клала газету поруч, посмішка ледь помітна. Ви вже читали сьогоднішні новини? Жартувала вона. Там знову пишуть про якихось мільярдерів, що купили острів на Мальдівах. Чим не життя? Очі старого злегка примружилися. Наче він міг сказати: мільярди не завжди щастя. Ви що, мають власну думку на цю тему? Усміхнулася вона. Тоді він вперше заговорив. Втрачене не повертається, але вдячність іноді нас доганяє. Голос був хрипкий, низький, але чіткий. Вона завмерла. Його фраза прозвучала не як репліка випадкового діда, а як висновок людини, яка прожила щось надзвичайно складне. А що ви втратили? Тихо спитала вона. Він не відповів, але після того дня почав щодня говорити трохи більше. Мене не шукають, але хтось має знати, що я ще тут, сказав він наступного ранку, коли вона стелила йому ліжко. Я знаю, і я тут, відповіла Катя. Одного вечора вона помітила у нього на зап'ясті тьмяний, майже стертий татуювання. Літери ІП 1964 і якісь координати. Катя не запитала, лише м'яко доторкнулась серветкою, прибираючи залишки мазі. Ви моряк? Ні. Пам'ять, яку не стерти, відповів він. Тоді вона вперше подумала, цей чоловік не просто старий, у його мовчанні глибина, його спокій – це не слабкість, а вибір. У кімнаті ставало більше тиші, не напруженої, а вдячної. Тиші, в якій слова вже не були потрібні. Катя почала приносити йому інші речі, старий транзистор, щоб слухати музику, сорочку з дому, свого тата, якого давно не стало, навіть фотографії з дитинства, аби він знав, вона справжня. Одного разу, коли вона принесла йому чай, він глянув прямо і сказав: «Ти не зобов'язана». «Знаю», – відповіла вона, – «але я хочу». І тоді він прошепотів: «У тебе добре серце, але будь обережна. Добрих людей іноді з'їдають мовчки. А ви будете мене захищати? Я вже це роблю». Катя вийшла з палати з дивним почуттям. Ніби вона не доглядала його, а він її. Щось назрівало. Вона ще не знала, що.
Але вже відчувала, за цим чоловіком стоїть більше, ніж просто старість. Усе трапилося раптово. У п'ятницю після обіду, коли Катя саме змінювала пов'язку на ліктьовому згині пацієнта, до відділення ввірвався санітар і, захекавшись, просичав: «Катю, до шістки їде делегація, там якесь начальство з Києва, перше телебачення». Що? Вона не зрозуміла. Двоє в костюмах, охорона і ще якесь чортове Бентлі на подвір'ї. Катя швидко закінчила процедуру і вибігла в коридор. Там вже зібралися лікарі. Старша медсестра Світлана поправляла халат, як перед фотосесією. І в цю мить до дверей увійшов чоловік, якого вона одразу впізнала з телевізора – Ігор Пироженко. Засновник Техноінвесту, володар титулу «Людина року», один із 10 найбагатших українців. Рухався впевнено, швидко, поруч двоє охоронців у чорному. Обличчя різке, очі холодні, в руці букет білих троянд. «Де він?» – спитав він. Ніхто не посмів уточнити, про кого мова. Катя відчула, як їй стискає груди. «У шостій палаті», – обережно сказала вона. «Ви з ним працюєте?» – спитав один із охоронців. Я доглядала його з моменту, коли його привезли. «Добре, ви зайдете з нами». Поки Світлана відкривала рота, щоб щось заперечити, вони вже рушили коридором. Катя йшла поруч, як у тумані. Перед дверима Пироженко зупинився, вдихнув і сам відчинив їх. Старий лежав, як завжди, очі напівзаплющені, подушка під головою. Коли чоловік увійшов, він відразу повернув голову. «Привіт, тату», – сказав він. Голос твердіший за камінь. Катя затамувала подих. Старий мовчав, лише кивнув, ледь-ледь, але у його погляді була буря, і біль, і спокій, і спогади. «Я дізнався, що тебе знайшли. Випадково. Один із моїх помічників побачив твоє фото в лікарняному звіті». «І що?» – прохрипів старий. «Ти приїхав зарахувати цей візит до щорічної філантропії?» Катя опустила очі. Охоронці залишились біля дверей. «Ні, тату. Я приїхав, бо я не знаю, чи встигну ще раз побачити тебе живим». Тиша була довгою. Потім старий повернувся до Каті. «Це моя доглядальниця, Катя». Пироженко подивився на неї вперше уважно, і щось у його погляді змінилось. «Це ви були з ним усі ці дні?» «Так. Я. Вам», він замовк, «вам буде передано окрему подяку. Але зараз я хотів би побути з ним наодинці». Катя кивнула і вийшла.
У коридорі вже чекали всі. Світлана підбігла першою. Хто це? Хто цей чоловік? Його син, відповіла Катя. Але ж це ж Пироженко, той самий, його батько, тут, у нас? Катя не відповідала. Вона дивилась на двері палати номер 6 і думала, це кінець чогось і початок іншого. Через годину двері палати знову відчинились, і Пироженко вийшов повільно, з опущеними руками, без напруги в плечах. У коридорі вже майже не було сторонніх, лише Катя чекала неподалік, схрестивши руки на грудях, ніби захищалась від власного серцебиття. Катя, звернувся він уперше по імені. Так, тихо відповіла вона. Можемо пройти. Де тут місце, де не так пахне антисептиком? Вона повела його в маленьку кімнату відпочинку персоналу. Два стільці, стара кавоварка, годинник, що давно зупинився. Він сів, не скидаючи пальто, і, не дивлячись на неї, почав говорити. Я не бачив його майже 20 років. Він пішов із нашого життя ще раніше, коли мені було 15. Увесь той час я вважав, що він втік, кинув нас із мамою, що просто втомився бути батьком. А згодом я дізнався, що він відмовився від моїх грошей, від усього. Він зник сам. Але чому? Не втрималась Катя. Він нарешті підняв погляд. Через принцип. Він не хотів, щоб його син заробляв брудно, як він це називав. Я працював у сфері, яка тоді тільки-но з'являлась, приватизації, купівлі держпідприємств. Він вважав, що це крадіжка, і сказав мені, я не можу бути поряд із тим, хто продає країну. Після того жодного дзвінка, жодного листа, жодного запитання. Катя мовчала, її очі були повні співчуття, але не жалю. Вона слухала не бізнесмена сина. І все ж ви приїхали, сказала вона, бо він залишився батьком, попри все, і я залишився сином. Пироженко нахилив голову вперед, провів пальцями по лобі. Але я не очікував, що хтось був із ним ці тижні. Що хтось був поряд, коли я був далеко. Ви зробили те, чого я не зробив. Я просто була з ним, як із людиною, сказала Катя. У ньому було щось дуже живе. Навіть коли він мовчав, Пироженко усміхнувся, втомлено. У ньому завжди це було. Він не говорив зайвого, але жив по-справжньому. І, здається, в останні дні теж дихав справжнім життям. Він дістав із кишені конверт. Це не вдячність, це вибачення. Я не знаю, що ви хочете, але ви заслуговуєте на більше, ніж ця лікарня. Я не заради цього була з ним, сказала Катя. Саме тому ви це й отримуєте.
Він встав, підійшов ближче. І ще одне. Він залишив для вас слово. Попросив сказати: у вас серце, якого цей світ боїться, але не зрадьте його. Катя зупинила сльозу, не дала їй упасти. Дякую, лише прошепотіла. Він кивнув. Якщо коли-небудь вам буде потрібна допомога, звертайтесь, а ще краще, просто живіть. Ви вже зробили більше, ніж деякі роблять за все життя. І вийшов. Катя залишилась на самоті в кімнаті. Сиділа тихо, тримаючи в руках конверт. Вона знала, це не гроші головне, а те, що в цій історії вона була не чергова медсестра, вона була тим, хто повернув життя. Наступного ранку Катя увійшла в лікарню, як завжди, рівно о 7:55. Ті ж стіни, той самий запах вологого лінолеуму, знайомі обличчя в коридорах, але щось було інакше. Вона була вже не та. У палаті номер 6 ліжко було порожнім, акуратно застелене, як наказано інструкцією. На тумбочці квітка в склянці. Катя підійшла й торкнулася подушки. Тепло зникло, але відчуття присутності ще трималося в повітрі. Вона постояла хвилину, потім відступила, мов попрощалась востаннє. Світлана сьогодні мовчала, лише кивнула при зустрічі. Ніхто більше не жартував, не кидав кривих реплік. Усі знали. О 10-й ранку до відділення зайшов кур'єр. У руках пакунок, на ньому напис «Для Катерини самі особисто». Вона розгорнула обережно. Усередині невелика коробка, а поруч конверт. У коробці срібний медальйон із викарбуваним написом «Тим, хто бачить душу», а в конверті лист короткий і прямий. «Катю, батько просив передати вам щось, що залишиться назавжди. Це не прикраса, це символ. Ви повернули йому віру в людину, а мені нагадали, що не все купується. Ігор П. Вона згорнула лист, заховала в кишеню халата і стиснула медальйон у долоні. Тепло металу відчувалось майже живим. Ввечері, коли вже майже всі розійшлись, вона затрималась у коридорі, підійшла до дзеркала, подивилась на себе, таку, якою стала, спокійну, сильну, без ілюзій, але з гідністю. Повертаючись повз рецепцію, вона помітила жінку з візочком, нова пацієнтка, привезена з інфарктом. Її речі лежали в пакеті, обличчя змарніле, і поруч молоденька медсестра, явно новенька, розгублена, не знаючи, з чого почати. «Я вам допоможу», – сказала Катя і підійшла ближче. «Почнемо з підушки. Людині має бути зручно, перш ніж їй стане краще». Новий день у лікарні почався, як завжди. Але для когось це вже був інший світ, світ, у якому одна людина може змінити все.